Тож тепер ми попрацюємо з додаванням контактної інформації на нашу розробочку. Виділяємо з текстового файлу контактні дані, я маю на увазі телефон, додаємо його сюди, натискаємо Enter, додаємо поштову адресу, Ctrl-C, Ctrl-V. Що ми робимо з цим текстом? Ми розмір залишаємо 14, прибираємо bold, ставимо medium і колір тексту робимо таким набагато сірішим. Так, є. Тут ми робимо розмір 14, тільки залишаємо його жирним. Таким чином. Зверніть увагу, ваші розділи мають бути окремими такими островками. Тобто контакти. Зараз ми будемо робити навички. Повторюю, що розмір наших контактів, слова контакти, 22. Робимо другий розділ нашого сайдбару, це розділ, який називається «Програмні навички». Режим Caps Lock. Робимо його bold. Розмір 22. На мій погляд, я б зробила менше, але нічого. Далі, основний текст ми будемо робити трішки менший. Так, є. Тепер зверніть увагу, мені з мого текстового документу знадобиться навіть крапка. Я її копіюю, додаю для пунктів Ctrl-V, так? Переміщаю. І яким чином я її додала? Ctrl-V, Ctrl-V. Виділяю, можна сполукою Ctrl-A, всі крапочки. Ну, таким чином у мене буде міняти, я зміню ще й колір, я б хотіла його зробити таким яскравим більш. Ось так. І відстань між ними у мене буде 12. Так, є. На мій погляд, я трошечки Зменшу, щоб вам було зручніше побачити. Ось так у мене будуть виглядати мої крапочки. Так, тут будуть пункти. Є програмні навички, мені потрібно його порівняти. І мені здається, ще трошечки змістити. Так, Ctrl-Z. Все не рухаємо. Зараз я розповім швиденько, як об'єднати в групи, щоб не... Дивіться, якщо я вже попрацювала з контактною інформацією, да, тому я можу її закрити на замочок, щоб у мене не рухалась вона. І слово «контакти» я теж закриваю. Ось ці три пункти, дивіться, вони вже не будуть у мене рухатися. Ну, загалом ще треба додати і фон. Добре, пропустили. Крапки трошечки зміщуємо. Таким чином. Значить, це нормально. Так, тепер ми додаємо, які у нас навички програмні. Так? Клацаємо, робимо, які ми програми вивчали з вами для програмування. HTML, Enter, хай буде Cascade Style Sheet, CSS. І додамо ще, ну, JavaScript ми ще не досить вивчали, тому ми напишемо, що вивчаємо Figma. Виділяємо, прибираємо з вами bold, робимо medium. І розмір у нас буде відступ 12, він виставився автоматично. Хай залишається так, як є. Font Ctrl-Z. І крапки сюди. Відкриваємо замки, щоб не було нам біди. Так, цей пункт ми зробили. Перевіряємо відстань 40, тут трошечки здвинути в сторону.
Таким чином ми вже нанесли другий розділ нашого сайдбару. Порівняємо. Так, є. Підрівнюємо наш HTML, дивимося, щоб вони в крапку стали. Так, ну, по-перше, треба ще й подивитися, щоб воно у нас красиво грало. Тут йде одна лінія, а текст ми рівняємо і дивимося, щоб у нас рівненько все було. Розділ, який я покажу в скріншоті, спробуйте зробити самостійно вдома. Дякую за увагу.